Зараз. 6.03 мій клієнт прибув до Чернівців, залізничний вокзал. Коли ти виходиш з залізничного вокзалу, сам їжджу неодноразово. Стоять співробітники ТЦК, стоять співробітники СБУ, стоять співробітники прикордонної служби, перевіряють у всіх чоловіків військово-облікові документи, з'ясовують щодо причетності, приналежності до військової служби, з виявленню ухилянтів, люди, які ухиляються від проходження військової служби. Мій клієнт прибув подивитися Чернівці, екскурсія, дівчина, його тут чекала, приїхав, його затримали співробітники ТЦК, перевірили військово-облікові документи, в нього все окей, показали йому, де знаходиться Чернівецький міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Співробітники ДПСУ склали на нього протокол. Ну, виявляється, у нас заборонено чоловікам знаходитись на залізничному вокзалі міста Чернівці, тому що можуть затримати та скласти протокол. Жодної мети перетину кордону в нього не було. Пояснення надав письмові, що приїхав до дівчини подивитися Буковину, але подивився на Державну прикордонну службу у вигляді протоколу. Все коротко, я
Чи ознайомився з традиціями краю? Ознайомився.
ознайомився, да.
Має можливість він виїжджати за кордон?
Ні, немає.
Немає, так?
Відсрочки в нього, студент. Відсрочка є як студент, але студентам, ну, не можна виїжджати за кордон. Є там певна категорія, але він до неї не відноситься. Просимо закрити, жодних доказів немає і невірно зазначено прізвище навіть у протоколі.
Зрозуміло.
Просимо матеріал справи закрити. Дякую.